Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я задавака. Буду показувати, що я приготувала на вихідний день. <laughs> Приготувала борщик червоний, кинула суп набор свиний, зварила до готовності за півгодини, добавила картопельку і варилася до готовності картопельки. Слідом за нею додала борщову приправу, яку готувала з осені, слідом капусточку, і борщ готовий. Швидко, зручно і смачно. І ось такий борщик вийшов. Квасолі сьогодні немає, тому що не купили, домашня закінчилася. В цім годі на неї не врожай було мало. Заходьте на борщик, хто любить. Така смакота. А до борщику також приготувала картопельку тушковану, чогось захотілося, давно вже готувала. Також стушкувала суп набор свиний і до готовності додала картопельки, зробила зажарку з цибулі, з моркви. О, і додала одну ложку томатної пасти домашньої. Пригостила доцю пастою. І, до речі, дуже смачна домашня, не треба й купувати. І ось така вийшла картопелька. Хотіли з юшечкою, так з юшечкою і вийшла. Заходьте. Завтра планую, хоч і неділя, вихідний день, але я планую зварити варенички або пиріжки із капустою. Тому приготувала ще й капусту, стушкувала. Тушкувала капусточку, нагріла сковорідку, налила олійки і висипала капусту і пересипала солью і перцем, посолила і поперчила. Тушкувала під кришкою. Коли до полуготовності капуста була готова, додала також ложку столову велику з горкою томатної пасти і тушкувала ще хвилин десять. І така смачна капусточка вийшла. Начинка на завтра побачу, чи пиріжечки, чи вареники, щось приготуємо. Отака смакота.
Ну і як же без випічки на вихідний день? Кожна господинька старається щось смачненьке спекти. Я спекла булочки з е, пиріжечки з маком. Ось такі вони вийшли пухкі, тіста небагато, а начинки я люблю, ми любимо як багато. Готувала за рецептом. Тісто за рецептом, в мене є відео, де я готую плюшки. Але в кого немає часу і хто не хоче його дивитися, розкажу. чотириста грам молока, п'ятдесят грам дріжджів, три столові ложки цукру, пачка ванілі, дрібка солі, пів стакана олії. В кого немає молока, таке часто буває в господинь, можна замінити кефіром. Я сьогодні замінила кефіром оце пиріжечки на кефірі, на дріжджовому тісті. Так що смакуйте, готуйте, кому до вподоби. І заходьте, будемо обідати разом. Всім гарного вихідного дня, Божих рясних благословінь, міцного здоров'я, бережіть себе одне одного, бувайте здоровенькі. Пока-пока.